Зараз палай, розпалений мій смолоскип, у темряві живуть де таємниці, де пророкує доля кожну мить, і знову треба вибір свій робити. Зараз палай, невтішний ти мій смолоскип, крізь клоки сліз, крізь всі свої невдачі і крізь усе, що тут у світі має значення, не втративши свій світлий дар кохати. Зараз палай, ти опікаєш смолоскип, втрати минулого навіки вже відкинувши і майбутньому нарешті вже довірившись, не дай собі себе ж в гонитві втратити. Доки палаєш, дикий ти мій смолоскип, то значить ще не втрачена надія. Сильнішою я стала, й моя віра. Тепер, напевно, більше не згасатиму. Вірші Альони Бурової з першої збірки «Глибина».